Всім привіт, всім миру Божого. І сьогодні я хочу поговорити про любов до Бога. Тому що не раз люди говорять: я Бога люблю, я Бога знаю, <clears throat> я Бога поважаю, Бог в мене в душі, в серці і так далі. І давайте ми подивимося, що говорить Слово Боже про любов до Бога. І в посланні від Йоанна, 14 глава, 21 вірш. «Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе». І в 23-му вірші Ісус відповідає Юді: «Коли хтось мене полюбить, той слово моє берегтиме. І злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в нього закладемо житло. А хто мене не любить, той і слова мої не береже. І слово, яке ви чуєте, не моє, лише Отця, який послав мене». І тут ми можемо бачити, що любов до Бога проявляється саме в тому, що ми зберігаємо і дотримуємося Його слова, Його закону. І так само в книзі Второзаконня, 6 глава, ми можемо бачити в 5 вірші: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. Оці ж слова, що їх я заповідаю тобі сьогодні, мусять бути в твоєму серці. Ти накажеш про них твоїм синам і говоритимеш про них, сидівши в хаті, й ідучи в дорогу, та лягаючи й встаючи». І тут ми можемо бачити дійсно, що наша любов, вона проявляється не просто на словах «Боже, я тебе люблю», але й на наших ділах, що ми зберігаємо це слово у своєму серці, що ми говоримо про Бога, про Божу любов, про Божі чудеса, про те, що Господь створив, зробив для нас, так? Що ми говоримо про Ісуса Христа як Спасителя нашого. І саме в цьому проявляється наша любов до Бога, коли ми Йому служимо, коли ми слухаємо Його закону, дотримуємося Його закону і ще й іншим розказуємо. Тому давайте любити правильно Бога і любити одне одного, як і Господь заповідав, що є дві головних заповіді: люби Господа Бога свого і люби ближнього, як самого себе.